Доброго ранку, діти! Все прокидається поволі, зі сну зимового встає, радіє гай, радіє поле, земля поталу воду п'є. Діти, про яку пору року цей вірш? Правильно, про весну. Весна – це радість, це пора, коли все живе, і природа, і люди пробуджуються до нового життя. Діти, а як називається перший місяць весни? Так, березень. У народі цей місяць називали березілем, красовиком, соколиком. Наші пращури називали початок весни березнем, тому що у цьому місяці починали квітнути берези та збирали березовий сік. А ще у березні з'являються перші квіти – проліски, підсніжники, крокуси. Початок березня дарує нам перше весняне свято – свято всіх жінок, дівчат та бабусь. У цей день зазвичай дарують букети перших весняних квітів. Дуже часто на початку березня ми бачимо букети витончених сріблясто-зелених гілочок з ажурно-пір'їстими листочками і пухнастими золотисто-жовтими китицями квіток з сильним незабутнім ароматом. Місяць березень, сади порожні, ну які тут квіти? Але у нас на зло морозу всі в руках несуть. Так, правильно, діти, мімозу. У народі мімоза стала символом початку весни. Але більшість про цю квітку дуже мало знає. Перш за все треба сказати, що квітка, яку у нас прийнято називати мімозою, такої не є. Справжня мімоза сором'язлива виростає на території Південної Америки і виглядає зовсім по-іншому. Це маленький вічно-зелений чагарник, висота якого в кращому разі сягає метра. У цієї мімози квіти більше за розміром і різного забарвлення. Свою назву сором'язлива вона отримала через листя, яке реагує на будь-які зміни, що виникають від коливань температури, освітлення і, найголовніше, від дотику до них. Листя цієї тропічної красуні при щонайменшому дотику одразу згортаються, створюючи видимість, ніби зав'яли. Через деякий час листочки знову розпускаються, якщо їх не турбувати. Рослина, яка приносить в наш регіон звістку про весну і дарує нам сонячний настрій, називається акація срібляста. Акація срібляста – це вічнозелене, швидкоросле дерево висотою від 10 до 45 метрів, з крислатою кроною. Кора стовбура і гілок від сіро-бурого до коричневого кольору. Молоді гілки оливково-зелені. Гілки і листя рослини мають легкий сіро-зелений наліт, за що ця акація і отримала назву сріблястої.
Квітки акації сріблястої збираються в китиці щітки, які мають яскраво-жовтий колір. Майже 200 років тому рослина була завезена в Європу, де її гідно оцінили місцеві мешканці. Вона швидко здобула загальну любов за оригінальний зовнішній вигляд та невибагливість. Мімоза починає квітнути з середини зими й до березня, що зробило її символом весни та пробудження природи. В Австралії мімоза вважається національною емблемою та зображена на гербі країни. Мімоза була популярна у різних культурах і традиціях. Наприклад, у стародавніх єгиптян цю рослину вважали символом пишності і загального благополуччя. В інших культурах акація срібляста використовувалась як матеріал для виготовлення меблів та інших предметів. Ось яка чудова рослина мімоза. І я пропоную вам сьогодні виготовити листівку з гілочкою мімози. Але спочатку підготуємо наші пальчики. Веселі бегемотики чухали животики, чухали животики, веселі бегемотики. 1, 2, 3, 4, 5. Треба всіх порахувати. Долонь, кулак, ти також вмієш так. А для роботи нам потрібні пластилін, дощечка, аркуш паперу, стека. Починаємо працювати.
Ось яка гарна листівка в мене вийшла. Сподіваюсь, у вас також. З нетерпінням буду чекати фото ваших робіт. До побачення, діти!